Ну що, погнали? Я вам сьогодні хочу записати відео на тему привороту. Я вже колись записувала таке відео в інстаграмі, але воно щось не збереглося, тому я вам записую по другому разу. Сподіваюся, що цього разу все збережеться. Отож, приворіт. Певний час він був дуже популярний і досі залишається дуже популярним запитом багатьох таких практиків магічної сфери. Дуже багато дівчат ходять, щоб приворожити хлопця, чоловіка, і вважають це чимось таким легким. І оце сприйняття того, що це щось таке, що легко зробити, що це нічого не варте, що це не має таких серйозних наслідків, воно якось укорінилось у людей в головах, так би мовити. І я б хотіла поговорити на цю тему, тому що це процедура досить серйозна, магічне втручання в долю людини, і вона не проходить без наслідків. Не тільки для того, кого ви приворожуєте, але й для того, хто замовляє приворіт. І чогось багато дівчат оце так ла-ла-ла прослухали, і воно в них пролетіло повз вуха, не затрималось в голові. А це треба знати дуже добре, тому що приворіт – це не про те, що жили вони довго і щасливо. Приворіт насправді тільки про те, щоб фізично прив'язати людину до себе, фізично прив'язати чоловіка до себе. А любов до привороту жодного відношення не має. Тобто не треба сподіватися, що якщо ви приворожили чоловіка, він з вами буде разом через кохання. Ні, він з вами просто фізично буде разом і не зможе від вас з якихось причин піти. Тобто він може вас навіть не любити, він може вас ненавидіти. Але при цьому піти від вас не зможе. Ось це таке те, що є приворіт насправді. Тобто це не про кохання. А я хочу, щоб ви це добре зрозуміли і запам'ятали, що приворіт зовсім не про кохання. Нічого спільного. Це абсолютно різні речі. Приворіт – це саме про те, щоб фізично прив'язати людину до себе. Все. Все. Тобто тут не буде те, що жили вони довго і щасливо і померли в один день. Ну, стосовно померли в один день, то це, до речі, може бути цілком варіант такий. Щасливо точно ні, довго, ну, можливі варіанти. Тут може бути і коротко, і довго, тут вже як кому повезе, залежить від вашого зовнішнього ресурсу і ресурсу того, вибачте, внутрішнього ресурсу і ресурсу тієї людини, яку ви приворожуєте. І наслідки будуть дуже серйозні саме для вас, саме для тих, хто замовляє приворіт. От я б хотіла на цьому наголосити, тому що ну, взагалі таке враження, що люди не думають про майбутнє, особливо жінки. Оце коли цей гормональний наплив, я його кохаю, я хочу, щоб він був зі мною, або там хтось собі хоче якогось такого чоловіка приворожити з ресурсами і приворожують, а про майбутнє не думають, про своє майбутнє в першу чергу. Ось про що я хочу поговорити.
Давайте трошки звернемося до історії, подивимося, звідки взявся цей приворіт і чого жінки його використовували, в принципі, раніше, тому що це зовсім, ну, ви просто зрозумієте, навіщо він потрібен. Років 200, 300, ну, не знаю, 400 тому, коли жінка, скажімо так, вступала в інтимні стосунки з чоловіком до шлюбу, і він з якоїсь причини на ній не бажав одружитися, або вона ще й була там, не дай Бог, вагітна, то це означало для неї смерть. Фізичну смерть для неї, для її майбутньої дитини. Тому що така жінка, по-перше, це була ганьба для родини, її виганяли з родини. Роботу знайти було неможливо, бо її виганяли не тільки з родини, але й з села. Ну, тобто це було, ну, життя впроголодь, і це була смерть для неї дитини майбутньої. В таких випадках жінки погоджувалися на приворіт і ходили до майстрів, тому що вони розуміли, що альтернатива – це смерть. І я хочу, щоб ви це добре запам'ятали. Вони розуміли, що вони із двох зол, як то кажуть, вибирають менше. Воно не краще, воно просто менше. Тобто шкода буде, але вона буде менше, вона буде не така страшна, як смерть, але вона буде все одно. І я це вам кажу не, скажімо так, безвідносно якихось релігійних егрегорів. Це взагалі до цього не стосується. Я вам кажу з практичної точки зору. Ну, тобто ви мали зрозуміти, що тоді у жінок варіанту не було. Держава про них не турбувалась, їм ніхто не виплачував декретні, знайти роботу було дуже важко, і це була якась фізична робота, на якій ти упахаєшся і згубиш і себе, і дитину, і будуть всілякі знущання. Тобто це, ну, це смертний вирок буквально був, щоб ви це зрозуміли дуже добре. В такому випадку, от в такому, коли вже вибору не було, жінки йшли і робили приворіт, щоб прив'язати цього чоловіка, щоб він взяв на себе відповідальність, одружився, і там був якийсь дах над головою, якісь гроші, щоб хоч якось вижити. От для цього робили приворіт, не для того, для чого бігають зараз, знаєте, коли там припікло і в неї все там нижче живота горить, пищить і тече, і вона прям вся така бігає в гормональному екстазі і хоче його прям край. Ні. Це варіант на крайній випадок. От зрозумійте це, будь ласка, дуже добре, що приворіт – це варіант на крайній випадок. Якщо у вас цього крайнього випадку немає, будь ласка, зупиніться, включіть мозок, <laughs> подумайте головою і не робіть цього, бо ви робите шкоду. В першу чергу саме собі. Навіть не тому чоловіку, йому то зрозуміло, йому буде шкода без варіантів. Але собі ви також робите дуже велику шкоду, і, можливо, і вашим майбутнім дітям також. Тепер давайте розглянемо, як це все працює, як працює цей приворіт, яка там механіка. Я не буду вам розказувати в деталях, тому що є дуже багато, скажімо, напрямків магії, і в кожних цих напрямках практики роблять це трошки по-іншому. Тобто є чорна магія, є біла магія, ну вона біла умовно, тобто це все одно втручання в життя людини, зміна її долі, і це, навіть якщо вам кажуть, це білий приворіт, без гріха, ну, брешуть, чесно кажучи, вам в очі. Тобто будь-яке втручання в долю іншої людини без її на це дозволу, це негативне втручання. Що б там хто не казав, називав би білим, сірим, яким завгодно. Тобто всі ці практики, вони просто це роблять по-іншому, закликаючи до різних сил, до білої магії, до чорної магії, до певних богів, до певних сил, там стихійних, елементалів, язичництво, дуже багато різних, скажімо так, технологій, але принцип більш-менш один. Тобто, що ви робите? Ви, скажімо, людину прив'язуєте на нижні енергетичні центри, ви їх, так би мовити, прив'язуєте до себе і через це блокуєте. Це, по-перше, ну, сказати, що це горе тому чоловіку, який під це підпав, то це нічого не сказати, тому що йому капздець. Ну, не зараз конкретно в даний момент, але за декілька років він втратить все. Це, до речі, стосується тих дамочок, які от люблять, знаєте, жити за чийсь рахунок, якогось папіка там собі знайти. Ну, їм реально цього папіка не шкода, якщо вони таке роблять, тому що, по-перше, якщо блокуються нижні енергетичні центри, неважливо, як би їх ви називали, в західній традиції вони називаються чакрами, в нашій слов'янській там витоками, різні моменти, вони блокуються, і це саме ті центри, які відповідають за матеріальний достаток. Коли ви прив'язуєте чоловіка саме через, от, скажімо так, фізичне, сексуальне бажання до себе, через ці центри, те, що він з вами був фізично і хотів вас фізично, і був з вами фізично, вся енергія, яка мала би йти у нього на, скажімо так, на заробляння грошей, на реалізацію соціуму, вона йде на те, щоб, ну, тримати цей зв'язок. І в нього починає поступово сипатися все. Гроші, соціальне життя, реалізація в соціумі, він нічого не хоче, йому на все наплювати, в нього все, ну, ті гроші, які він заробляв, от заради чого ці дамочки хочуть цих папіків, вони ці папіки їх втрачають дуже швидко. Так що думайте про це також, коли ви замовляєте приворіт, тому що може бути, скажімо так, і причина ця зникнути <laughs> буквально за рік там, чи за декілька місяців. Так також буває дуже часто. Тому, будь ласка, думайте, що ви робите. Стосовно тих пані, які роблять привороти через велике кохання до чоловіка. Як я вже казала, приворіт – це не про кохання. Це про те, що він фізично з вами і фізично не може від вас піти. І можу вам сказати, що він навіть не завжди до вас нормально відноситься в такому випадку. Тому що є люди з різною, скажімо так, силою волі. Люди, в яких сила волі слабка, вони відчувають цей негативний вплив, вони його підсвідомо відчувають, вони його не усвідомлюють, але вони відчувають. І у них таке, знаєте, пасивне йде супротив, вони починають тихо спиватися.
Люди, тобто, які, от у яких слабка воля, вони перетворюються на тихих алкоголіків. Люди, у яких сильна воля і які підпали під приворіт, у них все ж таки більше сили з таких чоловіків, і вони сильніше супротивляються. І це все у них перетворюється на агресію до жінки, тому що вони підсвідомо знають, хто винуватий, хто їм таку шкоду зробив. І дуже часто в таких от стосунках чоловік із жінкою разом, він не може від неї піти, але він її б'є по-чорному. От я вам чесно кажу, таке дуже часто трапляється, тому що він знає, що це її вина, що це вона з ним таке зробила, він не хазяїн собі, він не хазяїн своєму життю, і оця от агресія виливається на неї. А може бути і на її дітей. Ну, тобто там по-різному буває, якщо є діти, то може бути і на дітей. І це зовсім, знаєте, не, як я вже казала, не прожили довго і щасливо. Це дуже жахлива ситуація. Але оскільки вони зв'язані, він від неї не може піти. Він може піти ненадовго, повертається, повертається. Він її не любить, він її може навіть ненавидіти, але він залишається з нею. Ця ситуація абсолютно жахлива. Тому ще раз для тих, хто одів рожеві окуляри і думає, що зараз там він буде вас кохати, купляти троянди, цілувати там доріжки, по яким ви ходите. Ні, такого не буде. Він просто буде з вами фізично. Кохання сюди не входить. Кохання в контракт привороту не входить. Отак от. Коротше, <laughs> ну, я не знаю, я скільки разів вже це повторювала, але повторюю ще раз, просто щоб ви запам'ятали, що якщо ви хочете собі щасливого життя, нормального життя і думаєте про приворіт, передумайте. Ну, серйозно, передумайте, тому що наслідки будуть серйозні. І про наслідки я вам зараз розкажу трошки детальніше.